Тиждень крутиться, як барабан. Світ гуде, мов старий телеграм. Україна тримає небо і фронт, а за океаном рахують процент. Ми просто фіксуємо, що сталося з нами. Без прикрас, без фільтрів, словами. Понеділок, шовт, шок, знов тривоги, знов дим на мостах. Росія б'є без змін у часах. По газу, по світлу, по спокою вдома. Енергосистема тримає обломи. шістдесят відсотків видобуток впав, та ніхто з нас руки не склав. Вівторок, сьоме жовтня. Росія хвалиться, п'ять тисяч кілометрів взяла. Карта червоніє, земля згоріла дотла. Кабмін готує план імпорту газу, щоб узимку не сісти на паузу. На фронті важко, але ми не глухі. Кожен метр дається в крові. Середа, восьме жовтня. П П О ловить ракети у місті. Вогні гаснуть, але серця чисті. У Донецьку йдуть бої без кінця. І ще один день, і ще без сна. Новини короткі, як вдих, як мить, та кожна ніч це боротьба за світ. Четвер, дев'ять жовтня. С Ш А активніші в грі, дають координати, допомагають планувати пари, все знати. Розвідка працює, цілі в прицілі. Нафтобази горять у російському тилі. З Трампом веде діалог, щоб мир не лишився далекий Бог. П'ятниця, десяте жовтня. Ракети летять, Київ у диму. Полтава без світла, Харків як дим. Енергомережі тріщать під ударом, та люди з ліхтариками йдуть до трамваю. Трамп оголошує мито сто відсотків, Китай стискає кулаки. Без пільг і строків фондові ринки пірнають у тінь. Гроші, нерви світу, без них лінь. Субота, сімнадцяте жовтня. Шарм-ель-Шейх, новий саміт миру. Трамп летить, щоб створити афіру. Зеленський дзвонить, каже, ми теж частина. Якщо є шанс, нехай стане причина. У Криму палає, в Уфі дим. Нема вже тилу, безпечних місць нікому. Неділя, дванадцяте жовтня. Піднеслося дронів, є літак та ракети. Тиждень закінчився без етикету. Одещина знов без світла й тепла. Енергосистема на межі, але жива. Путін мовчить, світ рахує втрати. У повітрі лишилось питання, як далі тримати. Тиждень минув важкий, як броня, але ми тримаємо, бо це наша земля. Новини не просто слова чи сюжет, це подих країни, що досі живе.